Христос воскрес! Возлюблені брати та сестри! У нинішньому Євангелії, звертаючись до нас, Господь говорить: «Коли не вірите мені, вірте ділам». Справи Господні являлися всім, і Він міг вказати на них, промовляючи. Зокрема, це зцілення від хвороб, вигнання бісів, влада над природою, пророцтво майбутнього, сила слова і панування над душами. Всі діяння доводили ясно, що Ісус Христос від Бога і що Слово Його істина.
У цей день Православна Церква почитає своїх святих, зокрема апостолів від сімдесяти Карпа і Алфея, що жили у першому столітті, мученика Георгія Нового, Сербського, Софійського, про якого дізнаємося із п'ятнадцятого століття. А також прославляється віднайдення мощей преподобного Макарія Калязинського, чудотворця, що відбулося у тисяча п'ятсот двадцять першому році. Преподобний Макарій в миру Матфій народився у тисяча чотирьохсотому році поблизу міста Кашина в сім'ї боярина Василя Кожі. Від юності він прагнув до чернецтва, але з волі батьків одружився. Проте, коли померли його батьки та дружина, Макарій побачив у цьому волю Божу та вирішив стати ченцем. Він оселився за містом Кашино поблизу Волги. Проте боярин Іван Каляга, якому належали прилеглі землі, запалав ненавистю до преподобного. Він боявся, що монахи стануть обробляти нічийну землю, яку хотів забрати собі нечесним шляхом. Та раптово у боярина вся сім'я померла від страшного мору, і, будучи теж вже хворим, Іван звелів принести себе до Макарія. Та щиросердно у каяті попросив пробачення, на що смиренний подвижник відповів: «Бог простить тебе». Розкаявшись, боярин прийняв постриг, і щоб відшкодувати свій гріх, Іван Каляга віддав преподобному під монастир всі свої землі. З того часу пустинь стала називатися Колязино, де преподобний Макарій заснував знаменитий Свято-Троїцький монастир. Проте на сьогодні залишилася від нього тільки дзвіниця, а звістка про зцілення боярина стала приводити до преподобного багатьох людей, яких святий старець завжди наставляв смиренним словом і молитвою зцілював від духовних та тілесних хвороб. Сам же преподобний Макарій завжди був для всіх прикладом смирення та святого життя. Відійшов до Господа праведник Божий у тисяча чотириста вісімдесят третьому році, а вже у тисяча п'ятсот двадцять першому під час будівництва нового храму його нетлінні мощі були віднайдені, і на Московському соборі у тисяча п'ятсот сорок сьомому Макарія Калязинського було причислено до лику святих.
Дорогі брати та сестри, сьогодні День Ангела відзначають ті християни, які мають імена Георгій, Іван та Олена, наші вам шанування. А старець Паїсій Афонський повчає нас мудрості. До всього відносіться духовно, з вірою і довірою до Бога. Думай про те, що ти в руках Божих, і якщо щось відбувається не так, як ти хочеш і бажаєш, приймай це з вдячністю.